Маскувальні сітки на фронт. Тепер їх активно плестимуть і в селі Березівка. Адже саме тут благодійний фонд «Поділись-ІФ» відкрив ще один волонтерський центр. Мешканці села активно долучаються до будь-якої допомоги фронту, тому цій ініціативі дуже раді і готові працювати тут щодня.
У мене племінники на фронті, хлопцям треба захист тут і стараємося завжди з чимось допомогти, чим можемо, хоч кожен день, якщо треба. І багато таких є, що будуть ходити і плести, лише би треба було.
Відкрити центр по плетінню маскувальних сіток, каже директор благодійного фонду «Поділись-ІФ» Олександр Лантратов, спонукали реалії фронту, адже запитів від військових багато, а сіток завжди не вистачає.
Зачинено тут ніколи не буде. Тобто, коли люди мають можливість, вони приходять, плетуть. А так, наприклад, там з 4 до 8, до 10, ну, це не робота. Це просто люди між собою будуть організовуватися маленькими групами, приходити і плести сітки. За час війни то всі люди, волонтери, вони стають такі, скажімо так, пластичні. І те, по чому є найбільше запитів, ну, це є актуально зараз. На даний момент ще плетуться сітки літнього зразка, тобто зимові, переходимо на осінні і потім будемо плести білі маскувальні сітки зимові.
Ініціативу «Поділись-ІФ» підтримали маскувальні феї, а саме надали всі необхідні матеріали та провели майстер-клас із плетіння бантом.
Воно не є складне. Процес саме складніше, напевно, в цьому процесі — це зібрати тканину, нарізати її правильно для того, щоб можна було типу, ті шматочки потім позав'язувати на перетинах в цій сітці. Там, ну, якби так. Підбір кольорів — це вже знов-таки ж типу, від запитів. Треба осінь, буде більше жовтого, коричневого, темного, типу, треба зелене, типу, треба буде, ну, міксувати зелене. У нас є зараз 2-3 навіть види зеленої тканини, по яку ми міксуємо. Додаємо туди коричневе, жовте і робимо такий мікс, типу, для того, щоб сітка була більш адаптована до природнього середовища.
Окрім плетіння маскувальних сіток, тут також збиратимуть овочі.
Тобто буряк, цибуля, морква, горішки. Це все буде для станіславських борщів, будуть одноразові такі пайки для військових і плюс енергетичні батончики. Чому саме відкриваємо в Березівці? Тому що тут є дуже потужний волонтер Олександр Римик. Ну, він пройшов війну, він пройшов Іловайський котел, і він дуже підтримує своїх хлопців. От і ми так вирішили, що саме краще відкрити тут дану локацію.
Крім того, кожен охочий може підтримати військових тут і фінансово. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».